Друзі, вітаю! 1 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні в турецькому місті Анкара відбулася знакова подія, резонансна світового масштабу. Там відбувся наймасштабніший за останній час обмін ув'язненими між Росією та Білоруссю з одного боку, і з іншого боку країнами Заходу США, Німеччина, Польща, Словенія та Норвегія. Що ж, власне, відомо на дану хвилину, кого на кого обміняли, що це може означати, давайте зараз спробуємо, ну не те що розібратися, хоча б зрозуміти направду контекст цієї події. І так, Національна розвідувальна організація Туреччини заявила, що вони долучилися до цього обміну, і в межах цієї операції було звільнено 26 ув'язнених, які утримувалися у в'язницях 7 країн. Ще раз наголошу: Сполучені Штати Америки, Німеччина, Польща, Словенія, Норвегія, Росія та Білорусь. Повідомляють турецькі розвідники наступну інформацію. У межах операції обміну 10 ув'язнених, зокрема двоє дітей, були передані Росії, 13 ув'язнених Німеччині, 3 Сполученим Штатам Америки, 3 Туреччині, загалом 7 літаками, 2 літаками зі США і по одному літаку з Німеччини, Польщі, Словенії, Норвегії та Росії. Ну, тепер ви розумієте масштаб цієї спецоперації, яка готувалася дуже довго, як повідомляють нині окремі причетні до неї політики, то кажуть, що її готували кілька навіть років. Турецька розвідка стверджує, що вона відігравала посередницьку роль в обміні, а також координувала процес і забезпечувала його безпеку. Одним з фінальних етапів стала зустріч представників цих семи країн безпосередньо в Туреччині у липні місяці. Тому Туреччина, так знаєте, часто позиціонує себе, давайте ми будемо посередниками, в тому числі і на можливих переговорах між Росією та Україною. Ну, нині видно, що вони залишаються в полі зору і в порядку денному саме західного світу. Так, турки, як члени Північно-Атлантичного альянсу, вони залишаються доволі серйозними гравцями. Підготовка йшла дуже помітно. Ну, зокрема, напередодні у Словенії завершили суд над парою шпигунів з Росії. І тоді також ЗМІ писали, що їх можуть повести на обмін, і їх повели. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко вирішив буквально днями помилувати громадянина Німеччини Ріко Крігера, якого засудили до страти нібито на роботу українських спецслужб. Я це вам повідомляв буквально пару днів тому і розповідав, що навіть Крігер давав інтерв'ю державним засобам масової інформації Білорусі і розповідав, що його справді завербували українські спецслужби. Ну, можливо, так треба було для того, щоб це в суді було враховано і його міг Лукашенко амністувати. Але кого на кого поміняли, що це може означати? Ну, значить так, з Росії звільнили політика Ілью Яшина, якого ви, певне, добре знаєте. Далі.
Журналіста The Wall Street Journal Евана Гершковича, про це вже навіть підтвердив президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Також колишнього морпіха Пол Вілана, журналіста Радіо Свободи Алсу Кармашова, художницю Сашу Скочиленко, колишнього координатора штабу Навального в Уфі Лілію Чанишеву, колишню голову штабу Навального у Томську Ксенію Фадієву, політика Андрія Пивоварова, політика та журналіста Володимира Кара-Мурзу і засудженого у справі про держзраду 19-річного Кевіна Ліка, правозахисника Олега Орлова. Ну, як бачите, в принципі, громадських активістів, переважній більшості громадян Російської Федерації, не лише, звісно. А от Росія взамін отримала відомого Вадима Красікова, який у 2019 році вчинив замовне вбивство в Німеччині. Також шпіонку Анну Дульцеву, Павла Рубцова, Владислава Клюшина, Артема Дульцева, Михайла Микушина, Романа Селезньова, Вадима Конощенюка. Всі вони абсолютно причетні до криміналітету, без перебільшення, шпіони і так далі, здійснювали диверсійні операції на території інших країн. І от Медведєв навіть до кінця дня написав, що ну треба ж якось забирати було своїх патріотів додому, ніж утримувати там незрозуміло кого у себе. Хоча незрозуміло кого у себе вони утримували громадян Росії, але віддали їх Заходу, що, як на мене, є дуже такою примітною деталлю і моментом. Тобто, фактично на сьогоднішній день Росія збирає громадських активістів, саджає їх до в'язниці, а потім обмінює на своїх вбивць, кілерів, шпіонів за кордоном. Але вони на це йдуть, і тим паче, як ви помітили, обмін був нерівнозначним по кількості. Значить, у Заходу були достатньо серйозні аргументи для того, щоб переконати Кремль саме у цьому. Інших коментарів, окрім Медведєва, я ще не бачив. Пєсков обіцяв, що сьогодні до кінця дня вони будуть. Так само і Олаф Шольц, канцлер Німеччини, бо серед тих, кого обмінювали, є громадянин Німеччини, він саме, я сказав, в Білорусі був засуджений до страти, говорить про те, що відповідну заяву буде зроблено дещо згодом. Ну, я думаю, і Білий дім також це прокоментує. Дійсно, операція готувалася довго і складно. Я вже дивився окремі коментарі російських опозиціонерів, які перебувають в екзилі, і як вони коментують цю подію, ну, скажу по правді, не дуже багато інформації вони зараз можуть оприлюднити, тому що за великим рахунком її немає. Але що це може означати, в один голос вони говорять про те, що Росія продовжуватиме здійснювати диверсійну роботу із підриву ситуації на Заході, знищуючи громадян інших країн за своїми якимось мотивами.
В той же час буде саджати до в'язниць громадських активістів Росії. Це дуже просто і легко, і потім обмінювати їх уже під час домовленостей із Заходом. І це все означає послідовну політику, яку свого часу проводила КДБ, а сьогодні її продовжує проводити Путін. Ну, він фактично є спецслужбівцем і виходцем із Комітету державної безпеки ще Радянського Союзу. Втім, російські опозиціонери і доволі із застереженням виказують перспективи звільнення своїх фактично колег. Для них, виявляється, проблемою є великою знайти спільну мову з тими, хто був у Росії, бо вони втекли свого часу з Росії і не захотіли там відстоювати права, свободи громадян Росії, право Росії бути взагалі ліберальною демократичною країною. Натомість вона перетворилась дійсно на автократію, і вони з цього приводу дуже-дуже стурбовані, бо хотять дружити між собою, але ніяк у російській опозиції це не вдається. Це їхня пряма мова. Втім, що я бачу за цим усім? Домовленість сама означає, що дійсно сьогодні канали зв'язків між Росією та Заходом вони зберігаються, так як і раніше, але в певний момент Путін віддає доволі знакових опозиціонерів, як той же самий Ілля Яшин або Володимир Кара-Мурза, які дуже відомі на Росії і за кордоном, і вони дійсно можуть скласти дуже серйозну партію нинішнім опозиціонерам в екзилі, які не проявляють себе дуже активно, для того, щоб розвивати опозиційний рух, окей, поки що за кордоном, а потім і в самій Росії. Але для Путіна сьогодні це не є якимось серйозним викликом. Він готовий, в принципі, до такого обміну. І це, як на мене, може означати, що якісь певні глибші домовленості у Путіна із Заходом є. І він пішов на певну таку домовленість із ними. Що в тому числі може лягати в канву майбутніх переговорів України та Росії. Не можна розглядати окремо, до прикладу, лише домовленості тут із обміном між Білим домом та Кремлем, так само, як не можна виокремлювати китайський кейс, візит Мелоні до Пекіну, про що я вам розповідав учора, події на Близькому Сході – це все пазли однієї величезної геополітичної картини. А як на мене, це означає, що Кремль готовий до серйозних переговорів з метою зменшення ескалації сьогодні на фронті і до певної міри заморозки. Заморозки взагалі своїх дій на всіх куточках земної кулі. Тому що фізично він, можливо, не витягує навіть зараз всі свої спецоперації. Активно працює ГУР у Африці, де знищує ЧВК Вагнера, а таким чином зменшуючи вплив Росії на цей регіон. У Північній Кореї Звісно, Росія залишає свій вплив і вона допомагає суттєво Кім Чен Ыну дестабілізувати ситуацію, але це означає, що Росія може зараз дати певний сигнал лідеру КНДР не робити цього. Тобто десь на якомусь етапі, зараз роблю припущення, що може бути така домовленість про певну стабілізацію на певний час. Великої перспективи, на жаль, я особисто поки що не бачу. Ставки піднімаються і певні домовленості вже фіксуються. Я обов'язково буду відслідковувати цю інформацію, бо вона мені дуже цікава. Цікаво все, що відбувається нестандартно на Росії. Я, до прикладу, бачу багато повідомлень про те, що економіка Росії валиться, що там дуже складно і взагалі із імпортом, дуже серйозно блокується постачання електроніки, товарів подвійного призначення, які використовуються для військово-промислового комплексу, хоча зменшення, до прикладу, наступального потенціалу Росії в Україні поки що не відзначається на даному етапі, але він може бути суттєво зменшений, там, наприклад, за місяць чи два. Тому дійсно за цим слідкую і вам обов'язково буду повідомляти про всі ці події. Тому хто підписався, дякую, хто не підписався, долучайтесь до нашої платформи. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!